Паровий автоклав Bondareff Max універсальний. Вміщує до 15 півлітрових банок та працює за допомогою нагріву електротеном. Компактний розмір дозволяє комфортно працювати з автоклавом на побутових газових плитах. Незважаючи на те, що автоклав паровий, він чудово працює у водяному режимі. Це стане у нагоді при автоклавуванні консервів у реторт-пакетах. Автоклав комплектується автоматикою. Необхідно лише задати температуру та час автоклавування та дочекатися завершення процесу. Якщо ви плануєте працювати на газовому нагріві, у комплекті додатково йде електронний термометр. Касета автоклаву має конструкцію, яка дозволяє використовувати банки як з твіст-кришками, так і зі звичайними. Автоклав виконаний із високоякісної харчової нержавіючої сталі. Особлива гіперболічна конструкція кришки та дна є унікальною розробкою нашої компанії, і це забезпечує виняткову надійність роботи приладу під тиском. Оснащений манометром для контролю робочого тиску та клапаном скидання надлишкового тиску для додаткової безпеки. Нагрів за допомогою електротену дозволяє вам проводити процес у будь-якому зручному місці. Паровий автоклав Bondareff Max універсальний. Незамінний помічник у приготуванні якісної домашньої консервації.